Кого більше слухати? Пане Камельчук, ви, ви до кого дослухаєтеся в цьому інформаційному просторі повідомлень?
Після двох-трьох тижнів точно більше до Данілова прислухаюся, якщо так коротко. А насправді слухати треба офіційні звернення від Генерального штабу. А, і, ну, якщо набратися трошки позитиву наперед, там, не чекаючи підтверджень, ми ж часто отримуємо повідомлення від просто близьких, які там служать. І знаємо деякі нам населені пункти, знаємо, якою ціною це відбувається, знаємо, де там прапор вже висить, там вони між собою перекидують ці повідомлення. Тому треба слухати тільки військових, які на передовій, і їхнє керівництво. Крапка. Це точно. Якщо говорити про стратегічні великі цілі, можливості, які Україна може проявити в цій кровопролитній війні, то, звичайно, вони в нас збільшуються з тим, коли більше приходить високоточної зброї. І кожного разу, коли з'являється новина про якусь там кількість, об'єм нової зброї чи боєприпасів, це, напевно, тішить самих військових теж на передовій, тому що вони розуміють, що вони не сидітимуть без діла, а, і вони будуть мати оцей от запал, про який сьогодні в студії це от звучало, коли є з чим прориватися вперед. Ще якщо ця зброя, ці ракети будуть е, трошки дальшої дії, то ми будемо чути більше новин з півострова Крим. Це впевнений. Якщо так загалом по відчуттям і по тому, що чув від експертів, найголовніших військових експертів в Україні і закордонних, які допомагають в тому числі правильно вибудовувати зараз ці дії по контрнаступу і затискати росіян, вправно розбиваючи їхні логістичні ланцюжки, то маємо дуже хороші шанси до весни, щоб більш-менш без Криму, без Криму до весни маємо дуже хороші шанси. Але знову ж таки, ну це так, не пальцем в небо, але велике сподівання, щоби не було багато людських втрат, щоби максимально, де тільки це можна, зберегти а, не інфраструктуру, а людей. Тому що ми знаємо, що на окупованих територіях живе багато українців, і ми, на щастя, не росіяни, які йдуть по головам, палять все і всіх. Ми маємо враховувати, я маю на увазі, в першу чергу, військові мають враховувати, як зробити так, щоб було з ким привітатися, коли ти звільняєш українську територію. Це найважливіше. Земля землею, але життя людей є найважливіше.
Якраз народний депутат є в нашій студії, хоче слово.
Добрий вечір, Святослав. Перед другим питанням задам одне коротке, просто якщо можна. А можете сказати, там була якась вказана, не знаю, в судовій повістці, чи як воно правильно називається, в судовий припис, причина обшуку, тобто що шукали, чи в чому звинувачували, якась конкретика була взагалі?
Так, звичайно, була конкретика. Конкретика така, що вони підозрюють, що фактично церква торгувала гуманітарною допомогою. Конкретно капелан, який сумлінно теж захищає державу, вони підозрюють в тому, що він продавав гуманітарну допомогу, а цей автомобіль йому допоміг вести мій друг, який теж допомагає.
А вони, вони у вас вдома... Звук зник. Не чути.
Зараз
На жаль, в нас звук пропав.
Алло, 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 алло,
Так, вже чути.
вже чути.
А вони у вас вдома шукали автомобіль, капелана, чи кого поліція шукала у вас вдома?
алло. Я вас не чую зараз. Алло.
Тобто, що, що саме вони хотіли знайти при, при таких підозрах, не зовсім зрозуміло. Чи почули ви питання? Десь зник, напевно. Ну, я тоді, якщо можна, поки знаходиться зв'язок, я просто висловлю кілька думок.
Угу. Так, будь ласка.
По-перше, на жаль, насправді соромно за окремих осіб, тому що треба все ж таки визнати, що Нацполіція а, зробила дуже велику роль і робить далі велику роль в захисті звільнення України, особливо це стосується Нацгвардії і інших окремих спецпідрозділів. Але є окремі особи, які, на жаль, я впевнений, може хтось з моїх колег теж помічав, вони тут за півроку війни, не виїжджаючи за межі області, майже нічого не бачили, що насправді там відбувалося. Київ, Київщина, біля Києва, Схід і так далі. І вони подекуди ведуть себе якось трохи зверхньо, якщо так сказати, дуже м'яко. Тому, мені здається, очільнику поліції області і очільнику поліції України слід звернути увагу на те, щоб ще раз провести певну роз'яснювальну роботу. Я візьму на себе таку, вибачте, морально-виховну відповідальність і скажу, ще раз розставити крапки над «і». Хто важливий в історії захисту України, наскільки важливим є волонтерська історія і як слід себе вести в рамках закону. Нагадати кожному поліцейському, що означає буква закону, і згад... нехай згадає те, що він вчив в тому чи іншому вузі. Тому що це зараз показує в тому числі нашу честь, достоїнство по відношенню до кожного громадянина. А суспільство таких речей терпіти не буде. Уже тепер неважливо. Я не говорю навіть тільки за військових, які впевнені, що в подібній будь-якій ситуації будуть вимагати справедливості. Звичайні люди не допустять цього, не повинні цього допустити. Якщо ми можемо якимось чином, народні депутати, неважливо від фракції політичної приналежності, допомогти поставити крапку в цій ситуації і поставити якісь запобіжники на подібні ситуації в майбутньому, давайте це зробимо, давайте цю історію якось викладемо в нормальне русло.